Так, народ, не знаю, як мене видно. Всім привіт, слава Україні. Трошки кимарнув, годинки 4. І вирішив ще трошки попрацювати з каратом. Хлопці домолочують кукурудзу. Якраз смеркає. Ще годинки 3-4 попрацюю і теж треба йти лягати спати, тому що завтра знов на добу на буряки. Обіцяють нам вже <clears throat> погіршення погоди суттєве з завтрашнього дня, тобто дощ, слякоть, до снігу буде доходити, а потім морози до мінус 7 градусів, так що погода прошена і кожну годину треба використовувати по максимуму. Ось і вирішив взяти карата і ще кілька гектарів зарихлити. Чим більше зробимо, тим менше потім буде мучитися, коли погода спортиться. Думав їхати попробувати по буряках зробити, але там хлопці ще не розкопали клина до кінця. І в принципі там нема ще що робити, так що поїхав на кукурудзу. Ну, все більше кайфую від тої роботи карата. Скільки ми вже гектарів ним зробили, ніде ні не нагортає, ні не налипає на кукурудзі. Просто суперова робота. Нема що хотіти, я не розумію, чесно кажучи, для чого палити купу солярки, щоб його зорати, а потім ще з тим бадиллям на другий рік мучитись. Ми собі, от дивіться, спрактикували, просто суперова робота. Розмішав з землею. До весни воно вже почне розкладатися. І якщо тут буде соя посіяна, поки буде уборка сої, то з тих решток, в принципі, вже нічого не лишиться. І навіть вже соя почне з них живитися. Правда, треба трошечки більше заморочитися при обробітку, при обмолоті. Тобто стерня, як бачите, в нас маленька і включена січкарня. Так комбайн получає таких конкретних люлей, особливо січкарня. Так, получається там 3 чи 4 літри солярки більше на обмолоті, якщо молотити з січкарнею і з подрібненням жатки. Але в довготривалій перспективі, на мою думку, воно абсолютно виправдане. По-перше, що Ми маємо рівномірно розподілені рештки після обмолоту, що немало важливо. По-друге, ми маємо, в принципі, майже повністю знищене стебло кукурудзи, що немало важливо в плані шкідників. Ну і плюс пришвидшуємо конкретно перегнивання пожнивних решток, що, на мою думку, є досить важливим фактором в подальшій роботі ґрунту на родючість, на його здоров'я і потім же ж воно все скажеться на майбутніх культурах, на його урожайності, на врожайності майбутніх культур. Так що, такого то працюємо. Годинки ще 4, певно, попрацюю і буду пробувати лягати спати. Завтра знов важка доба. Чесно, тяжко мені відходити було від тої доби. Доба в тракторі то вже трошки заважко для мене. Чи то я вже роблюся старий, чи то просто дійсно вже перевтома організму. Я не можу відповісти на то питання. Заворожуюче дивитися на то, як карат замішує, просто балдію, як то кажуть. В такі холодні осінні вечора тракторист дбає про комфорт. Я люблю особисто їздити в тракторі в футболці. Мені так комфортно, мені так зручно. П'єц підкрутив і чистий спокій. Я себе почуваю класно. А якщо я себе почуваю класно, значить я працюю продуктивно. Така сама історія з ногами. Коли я босий в тракторі, то я себе відчуваю як вдома. А отже, почуваю себе комфортно. Комфорт для тракториста, на мою думку, на даний час є архіважливим, тому що коли трактористу комфортно, продуктивність роботи збільшується в рази. На мою думку, що важливо? Перше, навігація.
Не відволікає тебе і не заставляє тебе постійно бути в напрузі. Друге, як я вже сказав, комфортна температура, щоб тобі не було ні холодно, ні жарко. Як ти собі комфортно почуваєш, так і ти собі їздиш. І третє, особливо зараз в такі пізно-осінні часи, це є освітлення. Я вже неодноразово говорив на своєму каналі про важливість освітлення, хочу поговорити ще раз. От дивіться, в мене зараз ближнє світло згоріло, бачите, от. Зовсім не то пальто. Плюс до того, бокові фари. Архіважлива штука. Ти бачиш на 360 градусів навколо. Плюс, якщо є можливість отаких додаткових фар або фар на кабіні. Чесно кажучи, фарами на кабіні дуже рідко користуюся, коли, наприклад, є сильний туман, то тоді я стараюся їх включити. А так, в принципі, без них трошки краще, хватає отих, що тут на стойках. От дивіться, як вони дають. От три основних складових комфортної роботи оператора, які потім дуже сильно впливають на продуктивність взагалі всієї роботи, на якість роботи, на витрату палива, бо навігація впливає дуже на витрату палива. І якщо ті всі складові і ті всі фактори зібрати, і якщо на них звертати увагу, вони себе потім окуповують цілком і повністю. Тому що коли всі фактори, як то сказати, збережені, тоді потім все файно випливає в кінечний результат. Якщо якісна робота залежить від дуже багатьох факторів, не тільки від агрегату чи від трактора, а й від тракториста. А тракторист знов залежить так само від решту факторів. Так що, народ, якось так, нині таке коротеньке ліричне відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь. Не забудьте ставити лайк. Розширяємо наш канал. Попереду ще дуже багато цікавого. Підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні! Всім добра! Я вам тут понарозказував, що про комфорт, про GPS-навігацію, про всі решта блага сучасних тракторів. Але хочу ще одну таку ремарочку сказати. Який би не був комфортний трактор, як би він класно сам не їхав, все одно відсидітись тут 14-16 годин, то все одно далеко не легкий труд.
Тому що, як би не було, а роботу виконувати треба. Навіть якщо і трактор сам їде, ти контролюєш, ти сидиш, ти змучуєшся. То робота, і робота важка, так що як би не було, який би не був комфортний трактор, але робота тракториста є важкою.